Хлопчик у смугастій піжамі роман Джона Бойна розповідає про дружбу двох хлопчиків під час Другої світової війни. Це історія про дитячу щирість, співчуття, доброту та жахливу реальність Голокосту. Дія роману починається в Берліні під час Другої світової війни. Головний герой – восьмирічний хлопчик на ім'я Бруно, живе зі своєю родиною – батьком, матір'ю та старшою сестрою Гретель. Його батько – офіцер нацистської армії, якого призначають комендантом концтабору. Саме через це родина змушена покинути свій затишний дім у Берліні та переїхати до місця, яке Бруно називає Аутвіт. Насправді йдеться про Аушвіц. Новий будинок Бруно холодний і самотній, а околиці виглядають дуже похмуро. Новий дім не подобався Бруно, він був набагато меншим, і з вікна він бачив лише людей у дивних смугастих костюмах. Бруно нудьгує, не маючи друзів для ігор. Гретель, його сестра, захоплюється своєю новою кімнатою і спостерігає за військовими. Вона вже не хоче гратися з Бруно, оскільки вважає себе дорослою. Бруно спостерігає за табором через вікно своєї кімнати. Він бачить багато людей у смугастих піжамах, але не розуміє, що це ув'язнені концтабору. Його цікавить, чому ці люди носять однаковий одяг і живуть за парканом, але батьки не пояснюють йому справжньої причини. Одного разу Бруно насмілився запитати батька, хто ці люди неподалік від будинку, вони всі одягнені однаково. А, ти про цих? Ці люди взагалі не люди, відповів батько. Одного разу Бруно все-таки вирішує дослідити околиці нового дому, попри заборону. Одного дня він доходить до високої огорожі з колючого дроту і бачить хлопчика, який сидить по інший бік паркану. У хлопчика був сумний вираз обличчя. Він був одягнений у смугасту піжаму. Хлопчика звали Шмуль. Він був ровесником Бруно, це єврейський хлопчик, і він був в'язнем концтабору. Вони починають розмовляти і стають друзями. Бруно приходить до огорожі щодня, приносячи Шмулю їжу та розповідаючи про своє життя. Одного разу Бруно приніс Шмулю шматок хліба і яблуко. Він робив це, бо бачив, що його друг голодує і виглядає дуже виснаженим. Між Бруно і Шмулем зав'язується дружба, попри огорожу, що їх розділяє. «Ми найкращі друзі», – сказав Бруно, – «назавжди».
Розмова між хлопчиками починається з питань про їхнє життя. Бруно часто розповідає про Берлін, своє велике місто, у якому він мав друзів і ходив до школи. А Шмуль згадує про своє життя до війни, коли його родина жила в Польщі, його батько був годинникарем, і вони були щасливою родиною до того, як прийшли солдати. «У нас був свій магазин, – говорив Шмуль, – де тато ремонтував годинники, а мама готувала пироги. Це було давно, але я це добре пам'ятаю. Хлопчики, хоч і з різних сторін огорожі, один в'язень концтабору, а інший син офіцера концтабору, виявляють схожість. Обом по вісім років, у них однакові мрії та дитячі переживання. Водночас контраст очевидний. Бруно живе в комфорті, не розуміючи жахів війни, тоді як Шмуль страждає від голоду та страху. «Ти мій друг, Шмуль», – сказав Бруно, – «найкращий друг, якого я коли-небудь мав». Одного дня Бруно помічає, що Шмуль виглядає ще слабшим і пригніченішим. Він розповідає Бруно, що його батько зник у таборі. Бруно, розчулений історією друга, обіцяє допомогти знайти його батька. «Я обов'язково допоможу тобі знайти тата», – запевнив Бруно. «Можливо, разом ми зможемо його знайти». Дружба з Шмулем призвела до того, що Бруно прийняв рішення допомогти хлопчику. І це призвело до трагічних наслідків. Їхня дружба, попри всі обставини, стала символом людяності та наївності на фоні жорстокої реальності війни. Сила дитячої дружби здатна перетнути будь-які межі та перепони, навіть коли дорослий світ сповнений ненависті та війни. Бруно вирішив допомогти Шмулю. Він переодягнувся у смугастий одяг, щоб пройти до табору. Тепер вони виглядали зовсім однаково, за винятком того, що Бруно був чистим, а Шмуль – ні. Хлопчики потрапили до групи в'язнів, яких вели до газової камери. Бруно тримав Шмуля за руку і не відчував страху, бо знав, що разом із другом йому нічого не загрожує. Вони, тримаючись за руки, не усвідомлюють, що зараз станеться, і залишаються друзями до самого кінця. А всіх людей у смугастих піжамах у цій частині табору солдати зігнали докупи.
Бруно зі Шмулем сховалися в центрі, де їх не було видно. Гурт десь із ста осіб почав повільно марширувати. Почався дощ, і Бруно відчув, що вже геть мокрий. Ноги понесли його вгору сходами, бо їх всіх заштовхнули до довгої кімнати. Шмуль притиснувся дуже близько до Бруно і подивився на нього переляканим поглядом. Бруно сказав, що йому шкода, що вони не знайшли Шмулевого тата. Тоді в кімнаті стало зовсім темно. Бруно виявив, що досі тримає у своїй руці руку Шмуля. І ніщо у світі його не примусить її випустити. Більше ніхто і нічого не чув про Бруно після цього. Коли родина Бруно зрозуміла, що син зник, вони почали пошуки. Через деякий час батько Бруно почав розуміти, що трапилося. Коли він дійшов до жахливого усвідомлення того, що його син став жертвою концтабору та газової камери, то ноги відмовилися його тримати. Це усвідомлення знищило його морально. Батько Бруно довго стояв біля огорожі, розуміючи страшну правду.